Вітаю! Ми з вами, як ви бачите, перейшли до вивчення нової теми. Стару тему ми завершили і тепер можемо розв'язувати нові задачі. Але, як завжди, коли починається новий матеріал, у нас задачі не дуже складні. Деякі задачі в цієї теми, вони і надалі будуть не дуже складними, але будуть різні задачі. Давайте будемо рухатися вперед. І так, перша задача, яка у вас була, чому у твердих тілах можуть поширюватися як поперечні, так і повздовжні хвилі. Ну, по-перше, давайте будемо розбиратися. Поперечні хвилі – це в нас коли буде деформація вигину, наприклад, або деформація зсуву, тобто, щоб могли такі хвилі розповсюджуватися. Що таке повздовжні хвилі? Коли у нас, наприклад, якщо повітря, то стискається і розтягується шари повітря. Це деформація буде стиснення, розтягування. Але дуже дивно, якщо ми скажемо, що у нас повітря, наприклад, може деформацію вигину отримувати. Такого не буває. Але тверді тіла, вони можуть як деформацію стиснення, розтягування витримувати, так і деформацію вигину або зсуву. І ось це ми можемо з вами записати. Давайте ми так і зробимо. І так, тверді тіла чинять опір як деформації стиснення, розтягування, так і деформаціям зсуву та вигину. Саме тому ми можемо вважати, що в твердих тілах можуть поширюватися і повздовжні, і поперечні хвилі. Але ми розуміємо, що, наприклад, в повітрі так не відбувається. Добре, давайте допишете, перевірите, якщо щось загубили або не здогадались, ну, зараз підказка у вас є, ви можете прописати щось. Добре, рухаємось далі. Наступна задача у нас 11.18. Яка швидкість морських хвиль, якщо вони піднімають плавучий буй кожні 1,5 секунди, а відстань між гребенями сусідніх хвиль дорівнює 6 метрів? Ну, бачимо, задача не дуже, на мой погляд, складна, тому що якщо хвилі піднімають плавучий буй кожні 1,5 секунди, то це, мабуть, буде період, тобто це час, за який якраз хвиля встигає повністю пройти і знов піднімає до гори. Між двома пагорбами це буде якраз період. А відстань між цими пагорбами – це по часу період, а по довжині це буде довжина хвилі. Тобто нам дали період і довжину хвилі. Дивовижно, як з цього знайти швидкість.
Ну, мабуть, ви впорались. І так, період 1,5 секунди, довжина хвилі 6 метрів. Ну, як ви розумієте, найбільш складне в цій задачі — це зрозуміти, що таке 1,5 секунди, що таке 6 метрів. Якщо ви це розумієте, то сподіваюся, що далі ви просто використали формулу швидкість дорівнює відстань на час, але в нашому випадку швидкість – це швидкість хвилі, час – це період, а відстань – це довжина хвилі. Якщо ви не перевіряли одиниці, а відразу поставили числа і з одиницями порахували, це теж можливо робити, але в мене великий слайд і мало чого писати, тому я, бачите, тут написала багато всього, ну, щоб якось хоча б він був не зовсім пустий. Добре, ось така сьогодні у нас була нескладна домашня робота, тому що, як ви пам'ятаєте, на початок теми зазвичай у нас не дуже складні роботи. Складно обирати для вас задачі, коли ми ще, мабуть, майже нічого не вивчили. Тому зараз поки що відпочиваємо, але наступні задачі хоч іноді, но трохи будуть там з ізюмінками, хоч іноді, не завжди. Там складно з цієї теми складні задачі зробити. Ну, все буде попереду. Добре. Зараз відпочиваємо.